Так, ми, звичайно, сьогодні бачимо неодноразові дії, як представники Ес Бе У б'ють вікна наших побратимів. Я вже не говорю, як сьогодні кожного дня біля мого будинку чиняться певні дії зі сторони влади, а саме заклеюють під'їзди, малюють під'їзди, чинять тиск на сім'ю, лунають погрози з телефону. Але я вже про це мовчу. Ми будемо говорити про тих людей, які зараз в Києві, тому що проти них застосовують і гранати, і, і гумові кулі, і усяку зброю, яка є зараз поки що слабкою, але травмує людей. Ми сьогодні побачили, як, як в інтернеті, у всіх засобах масової інформації з'являються все нові і нові факти тих порушень, які вчиняє, вчиняє міліція, внутрішні війська чи спецпідрозділи. Ми сьогодні не будемо мовчати, бо громада Тернополя об'єднала сьогодні всіх, і усіх тих небайдужих, які тут зібралися. З нами і журналісти, і прості робітники, і політики, і представники громадських організацій. Тому ми будемо тут вистоювати, поки не почуємо адекватної, адекватної відповіді про місце дислокації тернопільського «Беркуту», про те, хто, на, хто віддавав накази про відправку «Беркуту» на Київ, чому вони туди поїхали, яка їхня мотивація і чому вони перестають працювати в Тернополі, а їдуть на Київ. Ми сьогодні повинні говорити, що є біле, є чорне, є журналістика, яка є наша, є журналістика, яка є, є чужа. Ми сьогодні чітко розуміємо, що кожна людина, кожна людина повинна сюди виходити і питати, ставити питання. Ті речі, які відбулися проти націоналістів, відбуваються кожен день. Ті наклепи, ті обговірки, які зараз відбуваються, вони не мають місця в чистій, нормальній країні, в чистому українському просторі.